У студії Вадим Гоч, мої вітання усім глядачам. У цьому випуску традиційно говоримо про події, які завершували минулий тиждень і починали цей. Отже, сьогодні у Лозівській панорамі. Суботній пікет військкомату. Жінки виказували свою незгоду із тим, що їхніх чоловіків і синів викликають до військкомату. Побоюючись за свої робочі місця, на прийом до міського голови прийшли підприємці з торгівельного майданчика секонд-хенду. Велике прибирання починається. Штаб з організації та проведення щорічної акції за чисте довкілля провів перше засідання. У суботу Лозівський військкомат пікетували дружини і матері військовозобов'язаних. У такий спосіб жінки прийшли виказати свою незгоду із тим, що їхніх чоловіків і синів викликають до військкомату за повісткою у зв'язку з оголошеною по всій країні частковою мобілізацією. Чи почули жінок військові, дивіться далі.
О 10-й годині біля Лозівського військкомату зібралося близько 20 рішуче налаштованих жінок. Спершу вони намагалися увійти усередину через вхідні двері, але, переконавшись, що вони зачинені і тут їх ніхто не почує, відправилися до воріт. Там практично одразу до пікетувальниць вийшов чоловік. Він не представився, але пообіцяв доповісти військкому про прихід непроханих гостей. Згодом цей же чоловік повідомив пікетувальникам, що військовий комісар зайнятий, бо приймає добровольців. Їм же запропонував прийти в інші дні офіційного прийому. На таку пропозицію жінки не погодилися.
Да не, не надо нам в том числе, вызываем сегодня. Военком, выходи!
Погрожуючи діяти радикально, якщо військком не вийде, жінки спробували були реалізувати задумане, але в цьому їм завадили.
А чё вы молчали? А чё куда отойти? Куда отойти? Да нет!
Цей чоловік, як і попередній, не представився, але на його прохання не штурмувати військкомат жінки погодилися, щоправда, неохоче і не одразу.
А вы просто
А от депутат Лозівської міської ради, батьківщинівець Ігор Колома, хоч і представився присутнім, все ж від штовханини це його не врятувало. Депутата словесно ображали, не давали йому знімати на камеру.
Депутат городского совета.
Покажи документы.
Давай, документы, давай, документы. Документи людям покажіть на камеру.
Журналісти можуть підтвердити це.
Да покажіть документи, ми бачимо.
Ну, я не взяв з собою Я не взяв з собою документи.
Откуда ми знаємо, хто ви? А чого ж ви? Ви ж прекрасно розуміли.
Я ж не прийшов сюди як депутат. Ви мене спитали, хто я.
А чого ж ви кричите, що я депутат?
Ну ви спитали, хто я.
Я не кричу, А я не вірю.
Ви спитали, хто
Я хочу сказати, я президент України.
Ты своих детей отправляешь на войну?
Люди прийшли захищати своє. Своє те, що є в них вдома, свій добробут, зрозуміло. Їхні емоції зрозуміло. Але крім того, що є ще своє, те, що в огороді або в квартирі знаходиться, є ще держава. І цією державою власником являються всі і вони також. Але вони себе не асоціюють з державою. Вони вважають, що тільки їхня власність – це квартира, їхній тільки їм будинок. А те, що вони є громадянами держави Україна, вони це не розуміють.
Військовий комісар, який все ж вийшов до пікетувальників, їх тим часом побільшало, до жінок примкнули чоловіки, хоч і стояли позаду, оголосив указ президента України, згідно з яким і проводиться часткова мобілізація.
У зв'язку з різким ускладненням внутрішньополітичної обстановки, втручанням Російської Федерації у внутрішні справи України, зростанням соціальної напруги в Автономній Республіці Крим і місті Севастополь та відповідно до пунктів 1, 17, 20 частини 1 статті 106, статті 112 Конституції України постановляю оголосити та провести часткову мобілізацію, здійснити з числа громадян, які в добровільному порядку висловили бажання бути призваними. Слухайте уважно! Мобілізацію на території Автономної Республіки Крим та міста Севастополя в добровільному. Все решта проходить мобілізацію як зазвичай.
Військовий комісар нагадав, тих, хто ухилятиметься від призову за мобілізацію, можуть покарати шляхом позбавлення волі на строк від 2 до 5 років. Почуте жінок не заспокоїло, скоріш навпаки, тільки обурило, хоч військком і перерахував права, на які можуть розраховувати військовозобов'язані за українським законодавством.
Згідно діючого законодавства, відповідно діючих законопроєктів, що набули чинності, за громадянами, призваними за мобілізацію, зберігається робоче місце та середньомісячна заробітна плата. Також виплачується грошове забезпечення як військовослужбовцям Збройних сил.
Розмова вийшла нетривалою. Жінки-пікетувальниці передали військкому резолюцію, з якою він повернувся до роботи, а люди розійшлися по домівках.
Лозівський міський голова Сергій Степанов з огляду на події в країні повідомив, що лозівські правоохоронці працюють у звичайному режимі і в змозі контролювати ситуацію в місті.
Дополнительных резервов у нас нету, значит, и дополнительной информации ни из области, ни из других источников у нас нет. Я точно скажу, что это если будут, не дай бог, запланированные провокации, очень не хотелось бы, то это будет серьезная проблема в городе. Тот состав, который есть в горрайонном отделе милиции, естественно, будет к такой проблеме подключен. Такая работа проводится, ну, она системная и последовательная, то есть не ждется какая-то информация в социальных сетях для того, чтобы на нее реагировать.
Підприємці з торгівельного майданчика секонд-хенду, що на центральному ринку, з побоюваннями, що вже за 2 місяці їх попросять звільнити площі по вулиці Урицького, прийшли на особистий прийом до міського голови. Якщо все це чутки, просили їх спростувати, якщо ні – допомогти.
Коли їх, торгівців секонд-хендом, переселяли з вулиці Рози Люксембург на майданчик по Урицького, обіцяли, що більше не чіпатимуть, зазначала підприємець Людмила Кутова. Працювали там собі спокійно.
Все хорошо, нас никто не трогает, мы закупляем место на товар, все в порядке, все благополучно. Но просто пошли слухи о том, что нас оттуда будут убирать.
Поширюватись ті чутки почали після перемовин підприємців центрального ринку з адміністрацією стосовно зменшення орендної плати. Тоді то їхніх представників несподіваною інформацією і ошелешили.
Потому что директор рынка представителям нашего рынка сказал, что вы вообще там колотитесь, вы стоите до 30 мая. Дальше вопрос неизвестен.
Саме це незнання і лякає підприємців, тому вони просили міського голову роз'яснити їм ситуацію. Сергій Степанов пояснював, ринок дійсно сьогодні орендує у місто ділянку по вулиці Урицького. Договір оренди спливає 31 травня. Після харківське керівництво ринку виявило бажання територію з будівлями викупити. Об'єкт було внесено до переліку приватизації на 2014 рік. Його рішенням сесії затверджено ще у січні. Які саме перетворення після купівлі на ділянці планує власник, міському голові, напевне, невідомо.
Насколько мне информация позволяет, будут вкладывать серьезные средства для того, чтобы его исключительно развивать. Будут они его демонтировать и будет эта площадка, или пока будут на тех же местах, я не знаю.
Але обіцяв дізнатися, зателефонувавши харківському керівництву ринку. На їхньому торгівельному майданчику зараз працює близько двох сотень чоловік, розповідали підприємці. Вони всі ризикують залишитися без роботи, тому наполегливо просили, аби міський голова дав їм обіцянку, що їх не чіпатимуть.
Я слово вам даю о том, что я вам дам информацию. Это слово я вам даю. Дать слово вместо руководителей, не понимая их планах, я вам не дам. Вы скажете, потому что я вас обманул.
Побоювання інше – перебудова ринку. Їхній бізнес не настільки прибутковий, щоб купувати і встановлювати ролети.
Понимаете, ролеты мы не потянем. Это не тот контингент, у нас просто оборот не тот.
У нас не тот оборот, у нас не оборота нет того, чтобы ролеты.
Але погодились би на пільгові умови, бо покидати майданчик підприємці секонд-хенду не хочуть. Міського голову просили бути посередником у їхніх відносинах з адміністрацією ринку, що в межах повноважень міського голови допоможе, обіцяв Сергій Степанов. На сесії у п'ятницю повідомив, що, як і обіцяв, із харків'янами переговорив. Підприємцям ту розмову телефоном переказав.
То есть никаких изменений никто, насколько я владею информацией, не собирается проводить, только приводить в соответствие по площадке, по торговой, по улице Урицкого.
Того ж дня із підприємцями поговорити мала і адміністрація ринку.
Депутати міськради з січня зверталися до міліції з приводу несанкціонованої торгівлі сигаретами у Лозовій. На сесії просили правоохоронців врешті дати відповідь, що за цей час міліцією було зроблено, аби продаж тютюну припинився. Заступник начальника Лозівського міського відділу міліції Павло Кустов відзвітував. Торік 12 громадян за це порушення було притягнуто до адміністративної відповідальності. У цьому двох.
Все материалы направлены в суд с конфискацией. Минимальные штрафы по решению суда 850, повторность идет 2,5. То есть люди привлекаются, работа проводится.
В дальнейшем, ну, активизируем работу в этом направлении. Я думаю, дойдем до того, что мы искореним.
Вирішення цієї проблеми депутати міськради тримають на посиленому контролі, зазначав міський голова. Тому просив і правоохоронців звернути на неї особливу увагу.
Не будет ни места в городе Лозовая фальсифицированной продукции, тем более в сегодняшнее время. Это вызов просто. Все депутаты городского совета, я знаю, я лично воспринимаю это как вызов всей громаде. Поэтому будьте добры, мы готовы помочь, поддержать в любое время.
Попереду масштабне прибирання міста, в якому братимуть участь всі підприємства, організації, установи Лозової, підприємці. За всіма ними закріплено території, на яких треба навести порядок. Обговорити завдання, строки планували у парку «Дружба» на виїзному засіданні штабу з організації та проведення щорічної акції «За чисте довкілля», але завадив дощ, тому збори провели у виконкомі.
Ну, во-первых, это работа как в доме прибраться.
Долучитися до цьогорічної акції мають всі, без виключення городяни, 200 підприємств Лозової і 3,5 тисячі підприємців, зауважував міський голова, він же голова штабу з організації та проведення щорічної акції «За чисте довкілля». На його думку, в минулі роки якось вибірково ряди прибиральників формувалися. У цьому так не має бути.
Провести тотальную работу, дать телефонограммы всем руководителям, частным предпринимателям. Конечно, это просьба.
Робота знайдеться всім. Загальними зусиллями мають прибрати парки, сквери, площу Лозової, територія Дружби. Тільки 55 гектарів торік їх не всі змогли поділити для прибирання. У цьому
Майже 5 гектар буде додатково розроблено ділянок, які зовсім ніколи не розроблялися. Це колишні території колишніх атракціонів, близько 4,5 гектар і другі.
ділянки вираховували по однаковому принципу 100 квадратних метрів на людину, множили на кількість працюючих. Складність завдання різна, десь доведеться вирубувати порослі, десь гребти листя. Зважаючи на те, що покров дендропарку прибирати увесь не рекомендується, обмежаться 15 метрами вглиб.
Поэтому мы берем от всех аллей расстояние приблизительно 15 метров и, естественно, акцентируем внимание на твердые бытовые отходы, на мусор.
Для сміття з боку вулиці Паркової поставлять контейнери, бо з того боку його завжди чимало. Вивозитимуть одразу на полігон, куди листя поки визначаються, але однозначно не палитимуть, наголошував Сергій Степанов. Про це просили і пожежники. За теплий березень мають 3 пожежі, горіли дворові споруди.
Люди сжигали хозяйственный мусор у себя на территории, <clears throat> отвлекались, и происходили пожары, которые приводили к материальному ущербу. Ну и практически никому не секрет, и парк Победа горит, и листья горят возле городской больницы, которые каждый год поджигают, собирают.
Ну и зачастую такие загорания в парке Дружбы возникают.
Провести інструктажі з пожежної безпеки та й взагалі цільові з техніки безпеки дали завдання керівникам. Фонд соціального страхування від нещасних випадків на виробництві в свою чергу обіцяв підготувати пам'ятки.
Чтобы было заострено внимание, в чем люди выходят, в какой одежде, как обратить внимание на инструменты.
Все це до загальноміського суботника, який проводитиметься 12 квітня. Тоді прибиратимуть з 8 до 13, малечу вирішено не брати. Всі спірні питання, які виникли по ділянкам, до суботника мають бути вирішені. Якщо хтось захоче закріплену територію прибрати раніше, головне завчасно повідомити управління житлово-комунального господарства, щоб прибиральникам організували транспорт для вивезення листя. Торік із технікою були проблеми. На цей раз цьому питанню вирішили приділити особливу увагу.
Будівництво фізкультурно-оздоровчого комплексу у парку «Дружба» призупинено. Про це повідомив міський голова на засіданні штабу.
Сегодня процесс передачи материально-технических средств, строительная площадка, мы ее так называем, там уже и кабельно-проводниковая продукция, и склад песка, и ограждение, значит, которое мы возьмем. Сейчас отрабатываем вопрос с генеральными подрядчиками на основании проекта, чтобы всю площадку ФОКа взять под охрану.
Торік 80 гойдалок. У цьому два комплекти дитячих ігрових майданчиків виготовило у рахунок орендної плати підприємство, яке винаймає у житлово-управляючої компанії виробничі майстерні. Нові гойдалки, гірки, драбинки житловики планують встановити до великодніх свят. Один набір на 9-му мікрорайоні між першим і другим будинком, другий на другому мікрорайоні за 68-м будинком.
Площадка, на мой взгляд, будет хорошей. Хотелось бы, чтобы ее испытали дети. Потом мы послушаем отзывы, возможно, какие-то коррективы внесем.
В одному такому комплекті балансир, гірка, 4 гойдалки, різні драбинки, пісочниця, лава – стандартний набір. Але обійшлося в рази дешевше, розповідає директор ЖУКа Сергій Єршов. Підприємство, яке його виготовило, тією роботою погасило частину заборгованого за оренду майстерні і для малечі корисну справу зробили. Про дитячі ігрові майданчики чимало жильців багатоповерхівок просили і просять, бо у дворах від старих залишилися лише обламки.
Заявок и просьб от жителей на улучшение ситуации с игровыми площадками достаточно много. Вот осенью состоялся цикл встреч міського головы с жителями города. И вот эти проблемные вопросы у меня на контроле. 6 точек таких, где наши жители наших домов, закрепленных за нашим предприятием, обращались с просьбой установки новых игровых форм. И я думаю, что если вот это вот зарекомендует себя, если правильные, хорошие отзывы будут от людей, то мы к зиме, думаем, еще штуки 3-4 сделаем. Это нам вполне под силам. Да.
Пробне зовнішнє незалежне оцінювання у Лозовій пройшло на належному рівні. Про це повідомила відповідальна за пункт тестування директорка Лозівського автодорожнього технікуму Віра Рінкман.
Прошло это все без каких-то нюансов, чтобы были какие-то там. Мы боялись, конечно, потому что это в первую очередь помешало бы и подействовало на детей, на их психику, на их нормально, что они могут сосредоточиться.
22 і 29 березня всі охочі, хто заздалегідь зареєструвався у Лозівському технікумі, могли пройти пробне ЗНО. Зі слів Віри Рінкман, явка на тестування була високою. Той же, хто не з'явився, до четверга може забрати невикористані роботи для самостійного опрацювання у технікумі, пізніше у Харківській дирекції центру тестування, куди відвезуть зошити. У тих же, хто пройшов пробне ЗНО, залишаться тільки приємні спогади, переконані у технікумі. Адже під час складання іспитів панувала дружня атмосфера. Всім абітурієнтам навіть вручали сувеніри. Нещодавно у Лозовій пройшов 14-й традиційний всеукраїнський турнір з баскетболу серед чоловічих команд на приз Володимира Мельникова, який є родоначальником баскетболу у Лозовій.
Турнір тривав 3 дні. В ньому взяли участь чотири команди. Традиційно з Павлограда, Єнакієвої, Лозової. Новачки приїхали з Харкова.
В этом году приехала команда спортинтерната Харьковского. Она является в это же время является группой подготовки как бы команды высшей лиги «Авантаж Политехника». Ребята очень сильные, вот сегодня они обыграли Павлоград. Юноши обыграли взрослых мужчин, сильную команду Павлограда.
Гра проходила за круговою системою. Це коли всі команди грають одна з одною. Лозівчани, випускники ДЮСШ «Олімпія», виграли матчеву зустріч з харків'янами, здобули кубок під час одного зі спортивних конкурсів. Але розслаблятися було зарано. Попереду чекала гра з єнакіївцями, одними із сильних суперників турніру.
Ну, это очень будет хорошая, злая игра такая вот. Единоборство будет, ну, везде и на каждом кусочке. И вверху, и на полу.
Очень хочется вернуть кубок себе на родину, потому что действительно 3 года уже подряд мы его проигрываем, грубо говоря, становимся вторыми, но хотелось бы стать первыми. Очень, очень настроены на победу.
Матч Лозова-Єнакієво називають одним із центральних, а можливо й вирішальних. Кілька років поспіль єнакіївці перемагають в турнірі, забирають трофеї з собою. В чому секрет вдачі – майстерність чи фортуна?
Большую роль сыграет психологическая, конечно, подготовка. Вот. Ну, игра есть игра. У кого-то может сегодня хуже получаться, у кого-то лучше. Но стремиться к победе надо.
А ще на боці команди Єнакієво виступає колишній гравець Суперліги. Лозівчани теж не сиділи склавши руки. Упродовж року ретельно готувалися до змагань, тренувалися. Легко перемога не давалася ще нікому. Почесні гості турніру, відкриваючи його, говорили про заслуги Володимира Мельникова як родоначальника баскетболу у Лозовій. Наголошували, баскетбол треба більше популяризувати серед молоді.
На жаль, на сьогоднішній день баскетбол в нашому місті не має тої масовості, якої б нам хотілося. На це є ряд об'єктивних, суб'єктивних причин. Але саме проведення таких турнірів є Таким найкращим, найефективнішим елементом залучення і популяризації цього виду спорту. За дорученням Лозівського міського голови Степанова Сергія Федоровича, дозвольте привітати всіх учасників 14-го традиційного турніру з баскетболу серед чоловічих команд на призи Володимира Івановича Мельникова.
Давайте сохраним такие традиционные турниры. Давайте мы пока сохраним себя. Если мы сохраним такие турниры, мы победим, спорт будет впереди.
За підсумками ігор перемогу здобули єнакіївці, друге місце посіли лозівчани, третє – харків'яни, четверте – гості з Павлограда. Команди-призери отримали від організаторів кубки, медалі та грамоти.
На цьому все. Я прощаюся з вами до п'ятниці. На все добре.